Висаджуючи новий квітка, ми сподіваємося, що він буде рости і цвісти нам на радість. На жаль, деякі екземпляри розвиваються занадто активно і вже скоро починають витісняти своїх сусідів по клумбі. Підписуйтесь на наші канали, кого з агресорів ми часто, самі того не знаючи, приносимо на ділянку і дбайливо поміщаємо поруч з беззахисними посадками, чиєму зростанню не варто радіти і як зупинити загарбника в саду. Розберемося разом. Найнебезпечніші рослини-агресори. Чимало яскравих і цікавих рослин приваблюють початківців садівників своїм декоративним виглядом і легкістю догляду. На жаль, позбутися від них часом виявляється не так легко, як розвести. Ось найнебезпечніші жителі квітників, які відвоюють у вас все доступне простір і проростуть всупереч всім зусиллям, а також ефективні способи взяти їх безцеремонну експансію під суворий контроль. Рослина спосіб поширення, за що садять, особливості вирощування барвінок малий. Коріння, живці, ґрунтопокривність, морозостійкість, глянцеві вічнозелені листя, довге цвітіння висаджувати на території, відокремлені широким мощенням білокопитник. Насіння, коріння, декоративне листя, кулінарні властивості обрізати до появи насіння, видаляти нові рослини вербейник монетчатий і точковий. Коріння, пагони, ґрунтопокривність, морозостійкість, вертикальний і горизонтальний ріст, довге цвітіння висаджувати на території, відокремлені широким мощенням горець. Коріння, морозостійкість, тіньовитривалість, хороший ріст на перезволожених ділянках відокремлювати мощенням або бордюрною стрічкою, копаною на глибину не менше двадцять сантиметрів, живучка повзуча. Насіння, пагони, коріння, декоративне листя, легкий догляд відокремлювати камінням або бордюрною стрічкою копитень європейський. Насіння, пагони, почвопокривність, невибагливість відокремлювати широким мощенням, видаляти насіннєві коробочки, викопувати нові рослини конвалія травнева. Коріння, декоративність, аромат, тіньовитривалість відокремлювати бордюрною стрічкою, копаної на глибину не менше двадцять сантиметрів перстач індійська. Повзучі пагони, насіння, декоративність, лікарські властивості садити в контейнерах манжетка м'яка. Насіння, коріння, декоративність, невибагливість, витіснення бур'янів відокремлювати бордюрною стрічкою, копаною на глибину не менше п'ятнадцять сантиметрів молочай кипарисовий. Підземні пагони, декоративність, посухостійкість, морозостійкість відокремлювати бордюрною стрічкою, не менше п'ятнадцять сантиметрів глибину, м'ята. Насіння, коріння, лікарські та кулінарні властивості, аромат висаджувати на території, відокремлені широким мощенням папороть страусник. Коріння, суперечки, декоративність, морозостійкість висаджувати на обгородженій території, своєчасно видаляти нові рослини з коренем пахизандра верхівкова. Коріння, пагони, насіння. В теплих регіонах Ґрунтопокривність, декоративність, невибагливість, приємний аромат квітів, витіснення бур'янів висаджувати на території, відокремлені широким мощенням райграс бульбоносний. Коріння декоративність висаджувати в контейнерах, захищати бордюрною стрічкою, вкопаною на глибину не менше п'ятнадцять сантиметрів снить ряболиста. Коріння, насіння використання в їжу, ґрунтопокривність висаджувати в контейнерах, захищати бордюрною стрічкою, вкопаною на глибину не менше двадцять сантиметрів, видаляти квітконоси спартина гребінчаста. Коріння, насіння морозостійкість, відмінне декорування водойм, можливість висадки на заболочених територіях відокремлювати широким мощенням, доріжкою або бордюрною стрічкою традесканція віргінська. Коріння невибагливість, декоративність, цвітіння до морозів садити в контейнери або захищати бордюрною стрічкою, вкопаною на глибину не менше десять сантиметрів глуха кропива, біла і жовта. Вкорінюються пагони декоративне листя відокремлювати мощенням або бордюрною стрічкою, глибина вкопування не менше п'ятнадцять сантиметрів. Більшість цих рослин краще не пускати в сад, вирощуючи перед парканом, з боку дороги або в закопаних ємностях без дна тазах, відрах і швидко розростаються рослини. Чим квіти агресори в саду відрізняються від сильно розростаються рослин. Агресори завжди виживають сусідів, не залишаючи місця більше ні для кого, а ось з активно зростаючими створіннями можна домовитися. Рослина – спосіб поширення, за що садять особливості вирощування анафаліс. Коріння декоративність, невибагливість, довге цвітіння садити поруч з деревами, штамбовими трояндами, клематисами, астра багаторічна. Коріння декоративність ділити і розсаджувати кожні два-три роки золотарник. Коріння насіння декоративність, медонос, великий вибір сортів зрізати суцвіття відразу після в'янення, ірис аеровідний. Насіння відмінне декорування водойм, можливість висадки на заболочених територіях зрізати суцвіття відразу після в'янення ломикамінь. Насіння, коріння ґрунтопокривність, декоративність, великий вибір кольорів висаджувати серед каменів, на схилі альпінарію, фіалка запашна. Коріння, пагони, насіння, почвопокривність, раннє цвітіння, аромат обмежувати марно, оскільки насіння розносять мурахи, нові рослини варто викопувати в перший рік до цвітіння, флокс шилоподібний. Коріння, пагони, почвопокривність, велика кількість кольорів, аромат, раннє цвітіння відокремлювати бордюрною стрічкою, вкопаною на глибину не менше десять сантиметрів, зрізати після цвітіння чистець шерстистий. Коріння, насіння, почвопокривність, декоративність, лікарське застосування відокремлювати мощенням або неглибоким бордюром.
Своєчасно видаляти суцвіття, своєчасно викопуйте і пересаджуйте маленькі кущики цих рослин на нове місце або даруєте сусідам. Це збереже форму ваших квітників і вирішить проблему з посадковим матеріалом. Рослини, що розмножуються самосівом. Самосіви, одного разу занесені на ділянку, не пропадають ніколи, і напевно сказати, що ви позбулися від них, неможливо, втім, часом від вас не залежить навіть первинна посадка, і посеред вашої клумби цілком може вилізти те, що сіяли на сусідній вулиці. Рослина – спосіб поширення, за що садять, особливості вирощування аквілегія. Насіння декоративність, видалення зів'ялих квітконосів герань лугова. Насіння декоративність, медонос, довге цвітіння, посадка в півтіні, обрізка квітконосів до утворення насіння дербенник. Насіння відмінне декорування водойм, можливість висадки на заболочених територіях, щорічна санітарна обрізка, видалення квітконосів до дозрівання насіння кислиця ріжкова. Насіння почвопокривність, невибагливість. Застосування в їжу можна вирощувати в підвісних кашпо або в якості кімнатної рослини ліхніс халцедонський. Насіння декоративність, невибагливість, тривале цвітіння на бідних ґрунтах, щоосені видаляти пагони мак, самосійка і східний. Насіння декоративність, невибагливість збирати коробочки до дозрівання насіння маргаритка. Насіння ґрунтопокривність, невибагливість яскраві сорти висівати на газоні наперстянка. Насіння довге цвітіння, велика кількість кольорів не садити поруч різні сорти, проріджувати сходи піретрум дівочий. Насіння декоративність, невибагливість зрізати суцвіття відразу після в'янення посконник. Насіння добре декорує паркани, господівлі, довго цвіте висаджувати на задньому плані і своєчасно видаляти зайві сходи деревій таволговий. Насіння лікарські властивості, невибагливість, декоративність поєднувати з іншими квітами, своєчасно видаляти суцвіття насіння багатьох рослин поширюють садові комахи, наприклад, мурахи, тому краще регулярно видаляти сформувалися коробочки, не чекаючи їх дозрівання, як бачите, потенційних загарбників не так уже й мало, і всі вони здатні зіпсувати ваші квітники, газони і гряди, тому, перш ніж посадити свіжоприобретенний кущик, постарайтеся ідентифікувати його і побільше дізнатися про його звички.